Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз поговоримо, вірніше зробимо розклад про епідемію холери, яка насувається. Можливо, вона вже є. Дивіться, ви знаєте, що я завжди, якщо мішаю, щось випадає, я вам показую. Ось загроза є холери, дуже велика. У нас в Україні і не тільки в Україні. Я ці карти кладу назад, можливо, вони знову будуть випадати. І так, дивіться, приховуються. На жаль, карти мені показують, що цю епідемію наразі приховується, навіть не те, що приховується, замовчується. Карти показують, замовчується. Це треба на самому початку оповістити світ, оповістити в першу чергу своїх громадян, застосувати заходи безпеки, закрити море, сказати людям, що можна, що не можна. Чого не робиться у владі? Ось, дивіться, знову карта вилетіла. Це дуже складна ситуація. Настільки складна ситуація і заплутана. Дивіться, від 1 до 10 жезлів. Карти вже показують, що настільки великий ризик, що це розійдеться по світі. Зараз давайте подивимося. І так, як сильно загрожує ця епідемія? До речі, дивіться, там не тільки холера, там і ці могильники з сибірською виразкою, язвою, хто не знає, що це. Ось, там дуже великі кишкові палички різні і тому подібне. І так, давайте будемо дивитися, як це розійдеться по Україні. Дуже, дуже розійдеться. Дивіться, тут не просто дуже сильно. Карти показують, 20-й аркан, ви самі бачите, це поголовно люди лежать. Це велика епідемія. 20-й аркан – це страшенна епідемія. Ось, 12-й аркан показує у глухий кут. Ця епідемія, тобто це не говорить про те, що її не дискваліфікують, а якось на сторону. Її не зможете на сторону відсунути. І вона йде з води. Ось. Ось що карти показують. Епідемія йде з води. Мої дорогенькі, я не хочу вас лякати. Але ви повинні знати, не їжте те, не робіть те. Я не знаю, я не епідеміолог. Але ви повинні самі цим цікавитись, бо я бачу, влада нічого для цього не робить.
Тепер давайте подивимося по Європі, як розійдеться. Візьмемо нові карти. Як це по Україні дуже сильно розійдеться. Це буде епіцентр. Щоб ви розуміли, в Україні буде епіцентр. Тепер давайте по Європі, як воно розійдеться. Ну, Європа буде захищатися, Європа буде щось робити. Буде ізоляція води, ось, силою. Тобто це можуть бути спеціальні люди, це може бути якісь, ну, я за війська не маю на увазі, але це буде якось намагання це утримати. Тобто, дивіться, що це може бути. Це може бути, якщо люди будуть знов біженці з України, їх будуть ізолювати, мої дорогенькі. Щоб ви це розуміли. Тепер давайте дивимося в світі, на цілий світ, чи розійдеться це. Ну, Європа буде діяти у себе, у світі. <clears throat> Ну, ви знаєте, до світу мало що дойде. Ось ці карти дві негативні, тобто їх присічуть, цю воду, зразу ізолюють. Світ ізолює. Ізолює українців, які виїжджають з України, ізолюють, як сказати, продукти, які з України, які можуть іти з України, люди і тому подібне. Ось ці карти всі показують, що це буде вода ізольована. Тобто, але ви розумієте, що ізолювати воду все рівно неможливо, і отут вона проривається. Це говорить про море, про річки, про водойми, які відкриті йдуть і не мають кордонів. Ось так. Ось так. Тепер будемо дивитися, що робить наша влада, щоб зменшити наслідки, щоб щось... Та нічого не робить. От дивіться, що вони роблять. Карти самі випадають. От що вони роблять. І тікають від відповідальності. Це злодійство. Це злодійство. Влада нічого не робить. Їй ноль на масу. Чому нічого не робиться? Кажуть, розповідають, що в Одесі люди купаються у морі. Ну це вже взагалі треба бути здвіг по фазі мати. Ой. <clears throat> Давайте ще раз подивимося, чи робить, тому що це самі карти випадали. Угу. І так, що робить влада для того, щоб цю катастрофу якось загасити, обмежити людей? Що робить влада для ліквідації?
А нічого не робить. До речі, владі хтось каже, є люди, які розуміють це все, але влада ось, вона зайнята з іншим, розпилянням бабла. І от замовчування. Знову приховування і замовчування від населення. Тобто влада з Офісу президента нічого не йде. Давайте подивимося, чи знає президент про таку небезпеку. Знає, знає, знає. Ну, він своїх повивозив, значить. До Києва він думає, що не дійде. Знає, він все знає, але що особисто він робить? А нічого не робить. А нічого не робить. О, мовчить тихо. Нічого не робить. Мовчить тихо. Далі можна і не робити розклад. Ви і так все зрозуміли. Тобто наш президент нічого не робить, знає, своїх сім'ї повивозили, влада повивозила, обмежила своїх всіх. А людям не треба. А навіщо? А навіщо? Ось так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.